Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Нещодавно президент Володимир Зеленський, він заявив під час Bloomberg Economy Forum, що в нас відсутня корупція, бо всі корупціонери виїхали. Хіба виїхали? Хіба всі? Я думаю, що хтось, звичайно, втік відразу, але багато хто залишився красти. Наприклад, в Дніпропетровській області керівник ОДА віддав 2,5 мільярди гривень за неповні 2 роки підряди на будівництво доріг компанії підсанкційних осіб у США і своїй подрузі. Цю людину звати Валентин Резніченко. Закону про реєстр коханок в нас немає, а тому списувати на них мільярди під час війни можна. Як пише журналіст Тетяна Ніколаєнко, взагалі забудовникам з України їхати не хочеться. Тут в них так, знаєте, все душевно, по-домашньому. Скоро он комітет Олени Шуляк, насправді він інакше називається, і голова там інше, але поза очі так про нього кажуть. Їм законопроект 5655 прийме, тоді в них все взагалі налагодиться. Раніше воно як було? За всі лажі при будівництві забудовники платили хабарі корумпованій дабі. Минулого року її пафосно ліквідували, зараз будівництво ніхто не перевіряє, бо війна. До того ніхто не перевіряв, бо ніяк не могли визначитись, хто ж буде брати хабарі. І от тепер в забудовників будуть свої приватні дабі, які їм ліцензує Мінрегіон. Депутат забороненої ОПЗЖ Дмитро Ісаєнко теж нікуди не втік. А чого йому тікати? В липні-вересні 2022-го Національна гвардія України купила житло для військовослужбовців структури, бенефіціаром якої є народний депутат. За 26 квартир заплатили 54 мільйони гривень. Злі язики кажуть, що насправді наразі Мінрегіоном керує протеже Ісаєнка Козловська, а майбутні ревізори по законопроекту 5655 будуть генеруватись наближеними до нього спілками, а не якимись там архітекторами. Але ми в це не віримо, бо всі корупціонери втекли. Чи не всі? Наприклад, народна депутатка від «Слуги народу» Ірина Аллахвердієва, ось їй, наприклад, подарували годинник, інкрустований діамантами загальною вартістю 310 тисяч гривень. І ще на додаток 20 мільйонів гривень. Такий собі подарунок. Офіційним дарувальником зробили тата. І хоча Центр протидії корупції, він сумнівається, що в того є такі гроші, генпрокурор Костін не став розслідувати цей кейс. Ну, мало на кого можна вийти.
Тому краще не ходити і не розказувати, що в нас все добре на митниці, з тіньовим ринком спирту, табаку, горючого і ще з розподілом гуманітарки. Наприкінці серпня НАБУ звинуватило співробітників Запорізької міськради в незаконному привласненні гуманітарної допомоги та легалізації коштів, отриманих злочинним шляхом. Потім з обшуками прийшли навіть до Офісу президента, до радниці Кирила Тимошенко. Того самого, родинна фірма якого недавно отримала 24 мільйони на рівні з телеканалами-учасниками телемарафону. Ніхто не тікає, всі заробляють. В Харкові купили на 93 мільйони технічної солі по 14 тисяч за тонну, чим просто переплюнули ціни інших міст щонайменше на 4 тисячі гривень на кожній тоні. Київзеленбуд 8 листопада за результатами тендеру замовив фірмі Євротехнології Груп ремонт парку за 30 мільйонів гривень. В Нафтогазі купили найдорожчі тачки, але так і не змогли забрати боргові гроші з облгазів Фірташа. В олігархів стали забирати підприємства, а в їх наглядових радах стали випливати люди того, чиє ім'я не називають, бо бояться, він же в офісі президента всім заправляє. І я не буду називати, бо теж боюсь, бо нічого краще не казати і не питати, бо то так ставка головнокомандувача вирішила, розумієте? Таке враження, що країна живе просто в якихось таких, знаєте, двох паралельних реальностях, де одні знають, як не знають, знаєте, як просто перекроїти свій сімейний бюджет, бо грошей взагалі немає. І потрошечки вже починають собі, знають, так, як продумати там наступний день і так далі. Тобто прості бідні люди, прості українці. Інші, ну, особо не сильно ховаються, розділяючи між собою бюджетні мільйони і гроші допомоги. Ось така, знаєте, паралельна реальність, в якій ми зараз живемо. Це такі дуже серйозні теми, і про них зараз журналісти не дуже хочуть говорити, тому що не на часі. Тому що одразу всі починають кричати «не на часі», зараз війна, потім розберемося і так далі. Дай Боже, щоб ми потім розібралися. Але я вважаю, що з такими моментами треба розбиратися зараз. І якщо західні партнери включаться і почнуть все перевіряти, куди йдуть гроші, як все це розподіляється і так далі, я думаю, що почнуться дуже великі проблеми. Я дуже хочу, щоб нам не перестали допомагати. Я дуже хочу, щоб наша країна якнайскоріше виграла війну. Я дуже хочу, щоб в країні просто перестала діяти корупція, щоб її просто знищили, під корінь знищили, щоб прийшли нові люди, щоб була правда. Розумієте? Справжня, справжня чесність, щоб йшли правити країною люди, які справді хочуть змін. Змін в країні, в якій вони живуть і хочуть жити разом зі своїми дітьми. Вчитися в цій країні, жити в цій країні і робити все для цієї країни. Я дуже вірю, що так і буде. Дорогі українці, я дуже в це вірю. Я дуже вірю, що все зміниться. Ось побачите. Так і буде. Обов'язково. Ще згадаєте мої слова.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.